Панахида по коту. Українська народна казка. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. У одного чоловіка був порядний кіт. Ніколи не робив шкоди. Як господар не дасть сам, то він, бувало, мимо ласощів пройде і не гляне на них. Жив тільки самими мишами. Зразу було йому гарно, мишей було не в поїд, а далі миші стали боятися, не показувалися без потреби з нори. Виткне, бувало, з нори головку, роздивиться кругом, і як нікого не видно, тоді тільки вилазить із нори. А як почує котячий запах, то швидко ховається чим глибше в нору. Котові випадало хитрувати на всі лади, іноді прикидався сонним або здохлим. А іноді просиджував, бувало, цілий день біля нори, вижидаючи, поки миша виткнеться з неї. Одного разу кіт просидів цілий день біля нори і не піймав ні однієї миші. Побачивши неподалік від нори кінець патика, що стирчав з покрівлі, повис на ньому передніми лапами. Молода миша виткнула голову із нори і побачила, що кіт висить, вернулася в нору і розповіла всім своїм своячкам. «Сестрички, я бачила новину. Радуйтесь і веселіться». «Що таке?» – спитали подруги. «Та що, нашого ворога повісили. Тепер ми будемо вільно гуляти». Миші одна за однією почали висуватися з нори і потихеньку наближатися до кота. А стара миша, що вже не раз була в бувальцях, почала сваритися на мишенят. «Не підсувайтеся до нього близько, бо він вас обдурить. Знаю я його хитрощі. Може, він висить без мотузки. Тоді бережіться його». Мишенята не послухали старої миші. Всі вилізли з нори і з радощів постановили відслужити молебень своєму богові, що спас їх від лютого ворога. Одна з них була зручна й відважна, підступила до кота ближче від усіх і почала читати віршу.
<clears throat> Жив Мурлика, та був Мурлика кіт сибірський, ріст багатирський, сіра на ньому шкура, вуси, як у турка. Був він збішений, на кражі помішаний, затем, мабуть, і повішений. Радуйтесь, миші, радуйтесь, щурі, і вся наша порода. Настала тепер нам свобода. Не вспіла миша закінчити віршу, кіт ожив і миттю кинувся до мишей. Та ну ж їх хапати. Чимало тоді перепсував їх, а кілька потікали, куди яка попала. Опісля сів біля нори і пильнував, поки яка миша кинеться до нори ховатися в своє гніздо. Після того миші переселилися жити в інше місце. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.